Підходить до польового пункту росіян, що ви там, як спав?
Сразу не переходить. Сначала на беговые. Есть, Андрюх.
Ты в игре туда кинул, я не понял. Сделал.
Яку ми вже дуже добре знаємо і вивчили за весь цей час під час трансляцій на нашому стадіоні, під час нашої команді «Скала», вчивши 2 тижні, ось якраз головний тренер Кудрівки Сергій Даценко пролунає. Зараз хвилина пам'яті.
Шановні гості та учасники.
про Перший асистент і Анастасія Резник. Чистий відбір. Так, чистий відбір показує рефері. І Назар Волошин б'є все-таки перед входженням правого флангу. Іде навісна передача головою захисник Чепурненко. І з підкруткою м'яч летить, і все. Чепурненко. І з підкруткою м'яч летить, і все. Про те, що зазнав пошкодження і сьогодні. Ух, який, дивіться, момент. Тут воротар в цій ситуації розгубився, можна забивати. Ні! Те, що зазнав пошкодження і сьогодні. Ух, який, дивіться, момент. Тут воротар в цій ситуації розгубився, можна забивати. Якраз на Спаса. І Вінницька Нива атакує, і це удар по воротах на Спаса. І Вінницька Нива атакує, і цей пас видає на правий фланг на Миколу Сираша. Сираш сильний, все-таки з другої спроби віддав, перехоплення, і знову пас на Назарія Волошина. Волошин у боротьбі, що біля м'яча показує, що буде робити навіс. Чепурненко, це простріл навіть. І там чому величезне полотнище Андрія Ярмоленка. Він вихованець Чернігова. Ну, ось такий момент. І от я дивлюсь за статистикою. 309 людей. Це невелика кількість. Небезпечний момент зараз у Вінницької Ниви, і м'яч літає в сітку воріт. А забиває хто? Забиває якраз саме Артур Загорулько. От якраз саме Артур Загорулько. Люди писали, уболівальники в чаті, що може забити Артур Загорулько, і він відзначається голом у ворота Кудрівки. У штрафній зоні прийняв м'яч, от у нього у першому таймі, на початку другого шансів фактично не було. І ось тут такий Назар Волошин через лівий фланг проходить, і все-таки він робить прострільну передачу. Дістав Скепський м'яч у сітці! 1-1 на 59-й, навіть 60-й хвилині, яка вже у нас розпочалася, на 60-й рівно хвилині. Забиває Денис Скепський після пасу від Волошина із лівого флангу, який перекинув усіх на дальню стійку, він прострелив. І в один дотик Денис Скепський пробив все-таки голкіпера Яна Вічного. Він влучив у Вічного, але рикошетом від Вічного м'яч у ворота залетів. Дивимося ще раз. Волошин робить високий навіс. Ось він удар. І від Сираш. І Сираш робить навісну передачу, вистрибує Кулик. І головою ще один удар. Ух, який Кулика. Кулик. Кулик у штрафній зоні. Кулик ось так пробирає під ліву ногу. І завдається удар. А це Чепурненко б'є. А це Чепурненко б'є. Чепурненко. І все-таки дивіться, він завдає цього удару. Ось так відкотив на капітана. І Чепурненко навішував. Правий фланг пас. Небезпечно. Іде навісна передача. Не діс... Ну, а Чепурненко низом не битиме. Чепурненко по висоті б'є. Ще приліг гравець. Ну, а Чепурненко низом не битиме. Чепурненко по висоті б'є. Небезпечно. На правий фланг. Простріл! Воротар дістав. Добивання, падіння. Може бути на Долгопятова пас. Долгопятов. І все-таки він робить передачу. І відбиває з лівого флангу навісна передача. З підкрутку м'яч летить.
Вічний кулаком відбив! І Руденко влучив від голови Волошина, м'яч вийшов за межі поля і лунає в цей момент. Хороший матч у нас вийшов дійсно. Розділили очки команди. Їх на одне очко, як був.